Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після двотижневої паузи повернувся клубний футбол. І, схоже, німці за ним дуже-дуже сильно зголодніли. Адже в одинадцятому турі Бундесліги вболівальники палили свої стадіони, а футболісти влаштували справжню гольову феєрію. Багато команд забивали по три голи, та що там команд, були футболісти, які відзначалися хет-триками. І про все це ми сьогодні і поговоримо. А розпочнемо з місця в кар'єр, з найрезультативнішого матчу одинадцятого туру – Баварія - Фрайбург. На жаль, в цьому сезоні мюнхенський суперклуб не продемонструє стовідсоткового результату, адже, зокрема, в попередньому турі вперше в сезоні не виграв, зігравши на виїзді два два проти Уніон Берліна. Але от вдома мюнхенці всіх обігрували, тим не менше в матчі проти Фрайбурга був ризик не те, що не виграти, а навіть програти. Оскільки гості з перших секунд побігли в атаку, як наслідок ще в першому таймі двічі забили, обидва голи після кутових. Спочатку на дванадцятій подача на ближню стійку, звідки відбувається скидка в центр штрафної, а там японець Яїто Сузукі потужно пробиває – нуль один. А за п'ять хвилин по тому ще один кутовий, цього разу вже навісна подача на дальню стійку, а там класно на другому поверсі діє Йоган Манзамбі – нуль два. Прикрість для Фрайбурга була в тому, що йшла лише сімнадцята хвилина, тобто у Баварії було ще дуже багато часу на те, щоб відреагувати. І мюнхенці відреагували просто неймовірно, шістьмома забитими голами та виграли шість два. Героєм зустрічі стає француз Мікаель Олісе, адже зіграв на десять з десяти, оскільки відзначився аж п'ятьма результативними діями, два голи та три результативні передачі. Першу з яких він зробив на двадцять другій хвилині, віддавши пас в центр штрафної на сімнадцятирічного Ленарда Карла, а той, потужно пробивши, зробив рахунок один два. На другій компенсованій до першого тайму хвилині сам Олісе зрівнює рахунок, потужно бахнувши з меж штрафної два два. На п'ятдесят п'ятій Олісе навішує з кутового на дальню стійку, а там інший француз Дайот Упамекано замикає. три два, Баварія уже попереду. Який же матч мюнхенського суперклубу та й без голу Гаррі Кейна? Свій він забиває на шістдесятій хвилині. Після кількох рикошетів м'яч відскочив до англійця, і він без роздумів пробив чотири два. Ну а потім продовжилась результативна феєрія від Мікаеля Олісе. Спочатку на сімдесят восьмій хвилині він віддає вчасну розрізну передачу на Нікласа Джексона, а той, уникнувши офсайду, зробив рахунок п'ять два. Ну а крапку в матчі поставив сам Олісе, на вісімдесят четвертій хвилині забивши індивідуальний гол. Був біля бокової лінії, попросив м'яч, отримав, змістився в центр та потужно з лівої бахнув дальню дев'ятку. І хоча голкіпер Фрайбурга за м'ячем потягнувся, але не дотягнувся. шість два за Баварію, справжній розгром, хоч починалося все, нагадаю, з нуль два.
Також багато голів назабивали Боруссія Дортмунд та Штутгарт в очному протистоянні. Борусія п'ять попередніх матчів не могла обіграти принципово супротивника, але цього разу ще в першому таймі зробила хорошу заявку на успіх, адже забила два голи без відповіді. Щоправда, рахунок дортмундці відкрили лише на тридцять четвертій хвилині і то з пенальті. Його реалізував Емре Джан. Але ще на сорок першій подвоїли перевагу. З меж штрафної пробивав Сару Гірасі, і хоча голкіпер Штутгарта м'яч відбив, але на добивання встигає Масіміліан Байер. два нуль за дортмундцями після першого тайму. Але в другому хет-триком відзначається нападник Штутгарта Денис Ундав, причому забивав голи дуже складні. Спочатку на сорок сьомій над штрафним Дортмунда була запалена свічка, і Денис, перебуваючи на куті воротарської спиною до воріт супротивника, примудрився якось пробити і забити. М'яч залетів під поперечину. два один. Відразу вхопив м'яч та побіг на центр поля. І він же ж на сімдесят першій хвилині рахунок зрівняв. Подача з кутового, відбулася скидка на дальню стійку, і Денис в падінні таки дістався до м'яча ногою. два два. Більше того, гості наприкінці зустрічі побігли навіть виривати перемогу, але натомість пропустили контратаку на вісімдесят дев'ятій хвилині. Карім Адеємі зі своєї половини поля протягнув м'яч, обігрався в стіночку з Масіміліаном Байером та зробив рахунок три два, здавалось би, приніс господарям перемогу. Але Ундав був проти. На першій компенсованій він знову ж таки, стоячи спиною до воріт супротивника, приймає м'яч і з розвороту миттєво пробиває. Голкіпер Дортмунда, схоже, такого розвороту подій просто не очікував, тому стояв та дивився, як м'яч залітає у ворота. Нічия три три. До речі, для Штутгарта це перша нічия в чемпіонаті, і вона ось така феєрична. Далі про матч Вольфсбург-Байер Леверкузен. Прихильники господарів протестували, адже їхні улюбленці в цьому сезоні не здобули ще жодної домашньої перемоги. Але вже після першого тайму матчу проти Байера було зрозуміло, що, мабуть, і цього вечора Вольфсбургу не бачити перемогу, адже в першому таймі Леверкузен був максимально конкретним. Гравці Байера завдали лише три удари в першому таймі, але всі вони влучили в ствір, і, що саме головне, всі вони перетворилися в голи. Після першого тайму Байер уже лідирував три нуль. Гості розпочали забивати вже на дев'ятій хвилині. З лівого флангу прострільна передача, Малік Тільман не зміг пробити, а от набігаючий Йонас Хофман зміг пробити і забити нуль один. На двадцять четвертій навісна подача з правого флангу і Едмон Тапсоба класно діє на другому поверсі нуль два. Ну а на тридцять третій хвилині у Леверкузена стрімка контратака. Малік Тільман виходить віч-навіч з голкіпером Вольфсбурга та робить рахунок розгромним нуль три. В другому таймі трішечки інтрига зажевріла, оскільки на п'ятдесят сьомій Вольфсбург один гол відіграє. Подача з кутового і словацький захисник Вольфсбурга Денис Вавро з меж воротарської пробиває головою один три. Господарі й далі продовжували атакувати, але шість сейвів голкіпера Леверкузена в другому таймі дозволили його команді в підсумку святкувати успіх три один.
Також три голи забила і Борусія з Менхенгладбаха, але вона не пропустила, здобувши перемогу на виїзді три нуль над аутсайдером Хайденхаймом. Для Гладбаха це третя поспіль перемога в чемпіонаті, хоча сезон для них, нагадаю, розпочинався жахливо, навіть були в зоні вильоту. В одинадцятому турі козли грали проти орлів, Кельн проти Айнтрахта. На даному матчі трішки перегоріли вболівальники, оскільки в одному з епізодів після інциденту з фаєрами відбулася пожежа, яку, щоправда, швиденько загасили. А от футболісти думали лише про футбол, лише про забиті голи. Як наслідок, за весь поєдинок не було продемонстровано жодної жовтої картки, а от голів вистачало. Вже на другій хвилині рахунок могли відкривати гості. З лівого флангу прострільна передача, а нападник Йонатан Буркарт в один дотик замикав. Кельн врятував голкіпер. Тим не менше, забігаючи наперед, скажу, що Буркарт в цьому матчі ще себе покаже. Але рахунок все ж таки відкриває не його команда, а господарі. На четвертій хвилині закидка вперед на центр форварда Рагнара Ахе, голкіпер Айнтрахта побіг на перехоплення, але не встиг. Ахе скидає на набігаючого Якуба Камінський, а той пробиває по порожнім воротам один нуль. Щоправда, із святкуванням трішки довелося почекати, оскільки спочатку арбітр гол не зарахував, міркуючи, що був офсайд. Але на відеоповторі чітко було помітно, що ніякого офсайду не було, тож гол зарахували і святкування розпочалося один нуль. Тим не менше, ми знаємо, що Айнтрахт – це дуже результативна команда, як наслідок гості в першому таймі не лише зрівняли рахунок, а й вийшли вперед. На тридцять дев'ятій подача з кутового і на куті воротарської головою пробиває Артур Теат один один. А на шостій компенсованій до першого тайму хвилині, мабуть, заключна атака гостей в першому таймі. З першим ударом голкіпер Кельна впорався, але м'яч відскакує до сирійського півзахисника Махмуда Дауда. І от той був уже влучний. два один після першого тайму за Айнтрахтом. А в другому прийшов зірковий час нападника Йонатана Буркарда, оскільки за чотири хвилини він відзначається дублем. Спочатку на п'ятдесят дев'ятій прострільна передача з правого флангу і нападник в один дотик переправляє м'яч в ворота три один. А на шістдесят третій у гостей контратака, м'яч насилається вперед саме на Буркарда, той на замасі кладе захисника та потужно пробиває по центру. І хоча м'яч голкіпера зачепив, але все ж таки у воротах опинився, тож гості уже дуже переконливо лідирували з рахунком чотири один. Даний результат тримався аж до вісімдесят третьої хвилини, тобто, здавалось би, все зрозуміло, але потім закрутилося. Спочатку на цій хвилині з меж одинадцятиметрової позначки пробиває Маріус Бюльтер два чотири. А на четвертій компенсованій навісна подача з лівого флангу і Лука Вольшміт пробиває головою. Це три чотири. Відразу хапає м'яч та біжить на центр поля. Загалом команди переграли аж дев'ять хвилин, тобто час у Кельна ще був, але, на жаль, рахунок вони так і не зрівняли. Поразка три чотири.
В інших матчах одинадцятого туру голів було не так багато. Лейпциг з рахунком два нуль виграв у Вердера, забивши обидва голи по перерві. У протистоянні Санкт-Паулі та Уніон Берліна взагалі був лише один гол, він на рахунку берлінців, а для Санкт-Паулі це восьма поспіль поразка. Також один гол було забито в протистоянні Аугсбурга та Гамбурга, один нуль за господарями, хоча догравали матч вони в меншості. В нічию один один зіграли Майнц та Хофенхайм. Трішки раніше ми говорили про те, що Вольфсбург в цьому сезоні вдома ще не вигравав. Подібна ситуація і у Майнца. Це якщо говорити про Бундеслігу, адже не будемо забувати, що ця команда грає в лізі конференцій і от там вони виграють вдома. Прийшов час поглянути на турнірну таблицю Бундесліги після одинадцяти турів. Тож Баварія уже лідирує не із стовідсотковим показником. У мюнхенців десять перемог, одна нічия і без поразок. Плюс до того вони одночасно є і кращою атакою, і кращою обороною. тридцять один набраний бал. На відстані шести від них іде Лейпциг. Третя сходинка за Леверкузеном двадцять три. Зону Ліги чемпіонів замикає Дортмунд двадцять два. Щоправда, тут все дуже рівно та близько, оскільки двадцять два бали у Штутгарта, по двадцять мають Айнтрахт та Хофенхайм. На дні турнірної таблиці Гайденхайм п'ять балів, команда, яка в минулому сезоні презентувала Німеччину в Єврокубках. А от передостаннім іде Майнц, команда, яка в цьому сезоні презентує Німеччину в Єврокубках. Тож висновок який? Ось таким середнячкам краще до Єврокубків не потикатися, оскільки будуть проблеми в чемпіонаті. Санкт-Паулі після восьми поспіль поразок перебуває на позиції перехідних матчів. В небезпечній близькості від зони виліту Вольфсбург та Гамбург. Нападник Штутгарта Денис Ундав, забивши три голи в одинадцятому турі, поки що не є кращим бомбардиром, оскільки тут переконливо лідирує форвард Баварії Гаррі Кейн, котрий наколотив чотирнадцять голів. Друга сходинка за Йонатаном Буркардом з Айнтрахта, той забив вісім. Що ж, третина чемпіонату Бундесліги уже позаду, а що буде попереду, подивимось. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.